Росія домовилася з Іраном про виробництво безпілотників на своїй території. Про це пише видання The Washington Post із посиланням на дані розвідки США. За інформацією видання, Москва підписала з Тегераном угоду під час зустрічі в Ірані на початку листопада. І тепер в Росії почнуть виробляти сотні дронів «камікадзе». Варто зазначити, що ця угода допоможе Кремлю задовольнити гостру потребу в високоточних боєприпасах. В свою чергу для Ірану угода також пропонує суттєві економічні та політичні вигоди. Адже там вважають, що тепер матимуть змогу уникнути нових санкцій через створення зброї на російській території. Видання повідомляє, що заводи країни-агресорки вже провели незначні переробки деяких із придбаних у Ірану безпілотників. Так вони змінили назву і кольорову гаму дронів, щоб ті більше нагадували російські.
З нами на зв'язку Сергій Джердж, голова Громадської ліги Україна-НАТО. Пане Джердж, доброї ночі.
Доброї ночі.
Доброї ночі, вітаю вас.
Інформація про те, що Росія буде співпрацювати з Іраном, Іран передасть технології щодо виробництва іранських дронів. На вашу думку, як багато часу може Росії знадобитися, щоб розгорнути це виробництво на своїй території, і які виклики це ставить перед Україною?
Ну, очевидно, декілька місяців потрібно, тому що йдеться про передачу технологій, схем, креслень, самої методики виготовлення цих дронів. І тут дуже важлива саме начинка, це власне комплектуючі, зокрема і мікрочіпи, які заборонені для поставки в Росію, заборонені для поставки в Іран, але, очевидно, ці країни якимсь методом через треті руки набувають цих мікроелементів, мікросхем і таким чином виробляють ці дрони. Зрозуміло, що Росія, закупаючи власне іранські дрони, а йдеться про Шахед 131, Шахед 136 і Мохаджер 6, багатоцільовий дрон, а перші два – це такі ударні фактично дрони камікадзе. Росія їх перефарбовувала і давала їм назву, там Герань-1, Герань-2, і застосовувала проти України. В цей час взагалі-то щодо Ірану були введені санкції саме проти цих підприємств, які виробляють дані дрони. Тому мені здається, що Ірану важко буде уникнути цих санкцій, навіть передавши право на виробництво Росії.
Пане Сергію, а чи може от разом з виробництвом безпілотників Іран також запустити спільне із Росією виробництво і балістичних ракет?
Ну, я думаю, це ще складніше, тому що насправді і в Ірані не наскільки ця технологія просунута, і тут Росія, в принципі, має свою лінійку там цих ракет середньої і малої дальності. Вони, власне, і порушили договір про ракети середньої і малої дальності в Європі, які були заборонені. Росія створила таку ракету, чим, в принципі, виникла певна загроза для Європи, і таким чином цей договір перестав діяти. Тому все можливо. Я думаю, що повинна бути якась міжнародна реакція на цю діяльність, тому що Рамштайн – це об'єднання міністрів оборони, які допомагають Україні. Це ж важливо не тільки наповнювати Україну технікою відповідною, а і ще протидіяти тому, щоб така була міжнародна співпраця в Російській Федерації. В даному випадку, мені здається, що може бути якесь рішення щодо посилення санкцій проти Ірану і проти Росії, саме більший контроль за постачанням мікрочіпів, можливо, це унеможливить такий серійний випуск даних дронів на території Російської Федерації.
Якщо інформація, яку наводить Washington Post, підтвердиться, і Росія таки розпочне виробництво дронів за іранськими схемами у себе на території, на вашу думку, яким чином Україна може мінімізувати загрозу, яка від цієї співпраці і від цього виробництва стає очевидною?
Посилення протиповітряної оборони. Ми, в принципі, зараз вже вийшли на таку практичну співпрацю. Багато країн нам передають свої системи протиповітряної оборони. Це Сполучені Штати, це Нідерланди, Німеччина, Іспанія передала. Таким чином, це, я думаю, буде продовжуватись і зростати. Наявність такої тактичної протиповітряної оборони, вона зможе боротися з цими дронами камікадзе, і це, в принципі, якби убезпечить наші міста і села, інфраструктуру України від таких дронів. І в якійсь мірі ми вже навчились, наша система протиповітряної оборони навчилась боротися з цими новими загрозами, які виникли. Ну, потрібно також, я б сказав би, всестороннє працювати. Це і технічні рішення по виявленню цих дронів, по ліквідації їх, збиття, і також, як я говорив, можливі санкції, можливі утруднення придбання мікрочіпів. Тайвань, в принципі, найбільший продуцент даних мікросхем, мікрочіпів, тому, можливо, тут посилити Те, що було неможливо через треті країни, через якісь п'яті фірми завозити ці мікрочіпи до Російської Федерації.
Іран, який постачає дрони Російській Федерації, який збирається створити з нею спільне виробництво, от це мова йде про гроші і економіку, чи все-таки це виклик Сполученим Штатам Америки і НАТО?
Ну, Росія спекулює на цих таких іранських, в принципі, позиціях, які є сьогодні. Іран хотів створити ядерну зброю, щоб знищити державу Ізраїль, і цьому протидіяли на Близькому Сході навіть арабські країни. І зрозуміло, що Ізраїль, Сполучені Штати, Європейський Союз, всі цьому протидіяли, були певні санкції проти Ірану. Там і зараз ситуація нестабільна, ми знаємо тисячні, багатотисячні протести, тому що людям світським вже набридла це така релігійна влада, яка зашорює, в принципі, особистість і не дає розвитку ні людині, ні країні. І, можливо, ця напруга, яка там є всередині Ірану, призвела б до зміни влади в цій країні. Це б теж би сприяло тому, що Іран би вийшов із цього поля сприяння терористичним організаціям по всьому світу, і перш за все на Близькому Сході. І таким чином ми бачимо, кого собі Іран шукає в партнери, таку державу-терорист, як Росія. Ну, те саме можна сказати і про Росію. Росія розпочала наймасштабнішу війну в Європі, і хто з нею співпрацює? Ну, декілька на пальцях однієї руки можна перерахувати ті країни, які підтримують Росію в Організації Об'єднаних Націй при різних голосуваннях, в тому числі до цього додається і Іран.
З огляду на перелічені вами фактори, на вашу думку, враховуючи те, що співпраця Росії та Ірану несе небезпеку як для глобальної безпеки світу, так і для регіональної на Близькому Сході, як ви оцінюєте ефективність тих заходів, які вживають західні країни, щоб на цю співпрацю повпливати? Тому що ми розуміємо, що мова йде про співпрацю двох авторитарних режимів, які відомі своєю неповагою до прав людини і своїми агресивними намірами щодо своїх сусідів.
Очевидно, заходи неефективні. Ну, або, я б сказав, малоефективні, тому що сказати, що європейські країни, Захід в цілому, демократичний Захід нічого не робить, це неправда. Це не так. Все-таки ми вистояли всі ці місяці війни, багато в чому покладаючись і на Збройні Сили України, і на ту підтримку фінансово-економічну, матеріально-технічну, військову, яку надають нам країни Європейського Союзу і НАТО. Але мені здається, що не зовсім проведена в дію лінійка тих санкцій, які можуть бути застосовані проти Росії. Проти Росатому, наприклад, немає ще санкцій. Хоча ми бачимо, що Росія окупувала найбільшу в Європу Запорізьку атомну станцію, там її привласнює Росатом, а Європейський Союз не може прийняти санкції проти Росатому, тому що Угорщина це чомусь блокує. Я думаю, що от, власне, такі серйозні санкції проти таких галузей економіки Росії, зокрема, як і Росатом, це теж би її послабило. І мені здається, що все-таки економічним способом можна Росію так поставити в такий глухий кут, з якого б вона не вийшла, там би почались процеси внутрішнього розпаду. Відповідно, в такому стані для Росії були б уже неважливі якісь там дрони і війна в Україні, вони б займалися своїми проблемами, і це б прискорило закінчення війни, вони б змушені були вивести свої війська з нашої країни.
Пане Сергію, а на вашу думку, чому таких санкцій, зокрема і проти Росатому, досі немає?
Ну, немає консенсусу. Немає консенсусу. Ми бачимо, що саме Європейський Союз приймає рішення таким чином, щоб всі країни підтримали це. Більшість країн це підтримує, а зокрема Угорщина, яка на своїй території будує атомну станцію за російським проєктом, за російською підтримкою. І ми знаємо політику Орбана проросійську, зокрема, сама угорська преса пише, що Орбан в свої політичні вибори вигравав саме за російські гроші, які там через чорний нал і сірі схеми поступали до нього. І тепер він відпрацьовує політично цю діяльність. Взагалі, навіть в Євросоюзі вже розглядають свою політику як політика всіх плюс однієї Угорщини. Тобто є ті рішення, які приймають всі країни, а окремо якусь позицію, зокрема щодо Росії це проявляється, має Угорщина. Мені здається, що, можливо, там варто змінити систему прийняття рішень таким чином, щоб більшість вирішувала ці нагальні питання, тому що ці шахеди, ракетні обстріли України, вони загрожують, як і з випадком у Польщі, не лише Україні, але і Європі, і з часом вони можуть все більше і більше загрожувати європейським країнам.
Враховуючи, що ця війна показала всю важливість і перспективи використання безпілотних апаратів у ході бойових дій, то видається логічним симетрична відповідь західних країн у співпраці з Україною на те, що Росія налагоджує співпрацю з Іраном. Я маю на увазі виробництво українських дронів, можливо, модифікованих або покращених за допомогою західних технологій на території країн НАТО. Але враховуючи обережну позицію країн НАТО, м'яко кажучи, обережну щодо Допомоги Україні зброєю, яка теоретично може бути по російській території. Як ви оцінюєте перспективи такої співпраці, якщо вона можлива?
Це вона можлива, важлива і потрібна така співпраця. І мені дивно, що в Україні цим не займалась так масово, серйозно до цього. Ми знаємо і Харківський авіаційний інститут, в рамках якого є конструкторське бюро, яке розробляло там малі прототипи літальних апаратів, нуль виходу на якби результат. В свій час після розпаду Радянського Союзу туди приїжджали китайські делегації, там мило фотографувалися з конструкторами, очевидно, переписали всі здобутки, схеми і можливості цього українського підрозділу, після цього приїжджати перестали. Але там люди отримували зарплату і якось цей значить, заклад існував. Що назовні, ми не знаємо. Тут в Києві ми знаємо, КБ «Луч» Коростельов просив 150 мільйонів гривень, я пам'ятаю, на цей літальний апарат «Сокіл», безпілотний літальний апарат. І теж йому в цьому особисто ніхто не допомагав, очевидно, тому що якщо б така допомога була від держави, то він би публічно про це не заявляв. Є Антонов, є там інші у нас конструкторські бюро, є приватна ініціатива, але чомусь це було якби неважливо. Важливі були якісь інші речі. Ну, як результат, ми бачимо, що є дефіцит таких літальних апаратів, причому ми, як заявляли на початку цих атак дронів іранських, що це примітивна схема і це дуже такий простий значить, мопед. Чому у нас таких мопедів немає? Ми теж би могли б виготовляти їх сотнями і тисячами і таким чином знищувати російську інфраструктуру там, де її використовують військові.
Але я правильно розумію, що ви впевнені, що це виробництво буде налагоджене у перспективі?
Я думаю, так. Тут, по-перше, відкрились до нас західні колеги, тому що військова індустрія – це дуже закрита така схема. В даному випадку, я думаю, є площі виробничі в європейських країнах. Ну, ми ще не знаємо в яких, можемо лише здогадуватись про те, саме з українським потенціалом, з тим, для того, щоб там вироблялась продукція, яка потрібна саме нам і саме сьогодні. Це може бути. Таким чином, це для нас відкриє певні можливості, тому що тут в Україні це робити важче, ми розуміємо, враховуючи те, що повністю вся територія України обстрілюється росіянами, на відміну від того, що фактично наша держава не застосовує такі методи проти Російської Федерації.
Пане Сергію, голова Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки Ллойд Остін, він зазначив, що російське вторгнення в Україну є загрозою не лише в Європу, але НАТО Росії втягнути у війну не вдасться. А чи насправді у Росії є такий план втягнути у війну НАТО?
Ну, хай би вони втягнули. Я хотів би на це подивитись, тому що ну, при всій повазі до всіх, зрештою, є якісь аналоги з Другою світовою війною. Британія сама боролась із фашистською нацистською Німеччиною з 39-го року, і їй ніхто не допомагав. І вони, Черчилль запрошував Сполучені Штати, ну, надавати більшу допомогу, військову допомогу. Сполучені Штати любим способом утримувались від цього, і лише після того, коли японці, які, в принципі, входили в коаліцію з Берліном, значить, розбомбили Перл-Харбор, і там постраждали американські військові кораблі, загинуло багато військовослужбовців. Після цього Сполучені Штати ввійшли в війну, і Черчилль сказав, ну нарешті нам почнуть через цей прикрий випадок, звичайно, почнуть нам активно допомагати американці. Сьогодні ми чекаємо, щоб НАТО допомогло Україні, і Росія все робить для того, щоб НАТО таки більш активно протидіяло Російській Федерації. Тільки поки що немає бойових дій між країнами НАТО і Росією, то ми закликаємо, давайте більше нам зброї, більш ефективно в цьому плані працюйте, більше тисніть економічно на Росію, і тоді вам не прийдеться воювати з цією терористичною державою, тому що вона ослабне раніше, ніж її руки дотягнуться до ваших міст.
Пане Джердж, на вашу думку, наскільки та допомога військово-технічна, яку Україна отримає сьогодні від країн НАТО, в тому числі, відповідає тим викликам, які перед нами стоять в контексті, зокрема, співпраці Росії з Іраном? Тобто ми отримуємо зараз системи ППО, але представники українських збройних сил наголошують, що нам потрібно більше і більше і більше. А ми бачимо, що цей процес не такий швидкий, як би нам хотілося, і отримуємо ми не найбільш сучасну зброю, тих же, наприклад, комплексів «Петріот» у нас досі немає, і не зрозуміло, чи з'являться вони навіть в осяжній перспективі.
Нам потрібно більше артилерії великої і різної. Тому, якби, як говорять військові, що цього завжди не вистачає. Ну, є така дитяча Дитячий вираз, що каші маслом не спортиш, але в даному випадку кількістю боєприпасів не образиш Збройні сили, якщо їх буде достатньо або більше, ніж потрібно. Потрібно мати запаси боєприпасів, боєкомплектів, тому якщо їх буде достатньо, ми зможемо використовувати їх більше, тому що ми знаємо, що в перші місяці війни українські солдати економили боєприпаси, економили, робили більш такі точні постріли і не використовували зайвих снарядів з тим, щоб економити їх, тому що їх не вистачало. Це все логістика і труднощі доставки. А росіяни мають безмежну кількість боєприпасів з часів ще Радянського Союзу, і вони, не задумуючись, просто сіють цей смертоносний груз над головами українських захисників. Тому мені здається, що ми ще маємо недостатньо артилерії, недостатньо саме тих прикладних речей, які потрібні на фронті. Це артилерія, це важка техніка, танки. Танки, нам потрібні сучасні танки, їх повинно бути багато, тому що танк, на відміну від артилерії, більш мобільний, більш оснащений приладами, які дозволяють бачити і чути на великій відстані. Це більш така ефективна артилерійська зброя, я б сказав, зрозуміло. І потім йдеться також і про літаки. Частково достатня кількість літальних апаратів, винищувачів, штурмовиків, вона змінює ситуацію на полі бою, і це посилює можливості протиповітряної оборони, боротьба саме з тими крилатими ракетами, які летять по всіх напрямках з Каспійського моря, з Чорного моря, з території Білорусі на Україну. Саме наявність винищувачів, які піднімаються в небо і мають відповідні радари і ракети класу повітря-повітря, вони можуть знищувати ці крилаті ракети на підльоті і таким чином теж убезпечувати наші міста. Тому мені здається, що от ці елементи, які я назвав, це артилерія, танки, літаки, цього ми ще не маємо в достатній кількості.
Дякую вам, Сергій Джердж, голова Громадської ліги Україна-НАТО, був з нами на прямому відеозв'язку.